У Тростянецькій громаді зростає кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Наприкінці лютого показники захворюваності перевищили епідемічний поріг. Лікарі фіксують збільшення випадків грипу та ГРВІ як серед дорослих, так і серед дітей.
З двадцять першого нуль другого по двадцять шосте нуль друге в Тростянецькій О Т Г було, офіційно тільки було зареєстровано двісті один хворий на ГРВІ та, ну, ві-, гострі респіраторні вірусні захворювання, їх ускладнення, з них дев'яносто сім дітей. Це по Тростянецькій громаді, це, ще раз повторюсь, ті, хто звертався. Тобто тих людей, які не зверталися, може бути, ну, два з половиною, на моє переконання, і може бути і в три рази більше. Так? Десь півтора рази зараз захворюваність більше норми.
Медики зазначають, цього сезону вірусні інфекції проявляються агресивніше, а симптоми можуть відрізнятися залежно від віку пацієнта.
Дуже багато залежить від місцевості. От, наприклад, люди, ті, що приїжджають із Сум, вони мають дещо рі-, рі-, різну клінічну симптоматику. Значить, ну, найперше в дорослих це висока температура, підвищена, за-, зачасту навіть дуже висока. І субфебрильна, і фебрильна, це більше тридцяти восьми, і до сорока температура, температурний синдром, інтоксикаційний синдром, е, біль в м'язах, е, біль в горлі, біль в суглобах, головний біль, утруднення носового дихання, загальна слабкість, втрата взагалі працездатності, людина не може встати. Е, частенько проявляються такі ускладнення, як, ну, закладеність носу, гайморит у кого буває, ну, за-, загострення хронічного гаймориту. Е, часто буває отит, ну, запалення вуха, да, і зовнішній, і внутрішній, і середній зачасту отит. Значить, бувають лімфаденіти, запалення, м, лімфатичних вузлів. Е, також уражаються нижні дихательні шляхи. Це, е, трахея, це бронхи, м, так от, ну, не в усіх випадках, але є.
Більшість хворих переносять захворювання у легкій або середній формі та лікуються амбулаторно. Однак лікарі наголошують, вчасне звернення до сімейного лікаря допоможе уникнути ускладнень і правильно підібрати лікування.
Самолікуванням займатися це однозначно не треба. При перших симптомах пити парацетамол і ібупрофен, ну, вже якось на зв'язку з лікарем, чи, чи приходити, чи хо-, хоча б консультувати з засобами зв'язку. Зараз можна і написати, і, е, лікуємо і так людей. Значить, також хотілося б підчеркнути, що от статистика статистикою, але і сіль-, сільське нас-, населення дуже хворіє. Дякую фельдшерам, ну, за те, що на зв'язку. Е, ко-, консультуємо також і по селу людей, є випадки, е, захворювання.
Діти, як найбільш вразлива категорія населення, потребують особливої уваги під час епідемій. На сьогоднішній день світ стикається з великою кількістю різних вірусів, що можуть спричинити ускладнення у дітей.
На сьогоднішній день, е, значить, в світі нараховується зареєстровано понад двісті типів вірусів е, різноманітних, які можуть викликати захворювання як у дітей, так і у дорослих. Для дітей і для дорослих найбільш часто зустрічаємий, найбільш розповсюджений це ер ес-вірус, респіраторно-синцитіальний вірус, який викликає захворювання. Віру-, захворювання. Захворювання проявляється з підвищенням температури, нежить, кашель, І триває десь протягом сімдесяти днів. Практично всі вірусні інфекції, незалежно від того, який це коронавірус, аденовірус, респіраторно-синцитіальний вірус чи вірус грипу, вони всі характерні проявами респіраторними, тобто вони вражають слизову оболонку верхніх дихальних шляхів.
Лікарі радять не зволікати з лікуванням і дотримуватися простих, але ефективних рекомендацій.
Я б рекомендував, звичайно, збивати температуру, якщо є навіть тридцять сім, але вже там головна біль, нежить, болі в суглобах, парацетамол, ібупрофен, ну там кому як по показанням. Звичайно, у кого там виразка шлунка, то краще парацетамол. І звертатися до лікаря.
Щеплення є одним з найефективніших способів захисту дітей від важких форм інфекцій, зокрема від грипу. Вакцинація не лише допомагає зменшити ризик захворювання, але й знижує ймовірність розвитку ускладнень, таких як пневмонія або бронхіт. Та лікарі рекомендують робити щеплення від грипу в осінній сезон.
Щеплення запобігає розвитку тяжких форм. Ви, звичайно, перехворієте, у вас може бути температура субфебрильна, може бути тридцять сім і п'ять до тридцяти восьми, у вас може бути нежить, але у вас не буде ніяких ускладнень цього захворювання. Не буде тих захворювань, які потребують уже лікування в стаціонарі і вже і застосування антибіотиків.
За статистикою, спалахи сезонних вірусних інфекцій зазвичай тривають недовго. Після піку захворюваності кількість випадків поступово зменшується. Однак дотримання простих правил профілактики допоможе захистити себе та своїх рідних.
По-перше, побільше пити рідини, мити руки, провітрювати приміщення. Грип передається повітрокрапельним шляхом. Нема важливості мити руки, хоча б там проїхались в автобусі, волога серветка, спиртова уборка, да, приміщень, значить, з хлоркою, частіше обираємо, частіше провітрювання, значить, протирання столів дезінфікуючими розчинами. Е, людям е, уникати громадських, масових таких е, заходів, е, масковий режим. Якщо ви кудись ідете, кудись потрібно, то краще, звичайно, маску. Так? Значить, е, ну і побільше вживати рідини, вітамінів, не переохолоджуватись. Таким чином можна зберегти своє здоров'я.
З приходом весняного тепла ситуація має стабілізуватися. Однак важливо продовжувати слідкувати за своїм здоров'ям і дотримуватися профілактичних заходів.
Коли захворіла дитина, не потрібно її відводити в дитячий садочок і в школу. Тобто передержте дитину вдома, нехай вона в домашніх умовах, не розповсюджуючи цю інфекцію, перехворіє і вже здоровою піде в дитячий колектив. Точно так же, ну, так само не потрібно й дорослим проявляти героїзм і хворими з температурою, з нежиттю, з кашлю йти в колектив і інфікувати своїх колег. Приходячи на прийом до лікаря, коли ви ну, маєте гостре захворювання, краще всього і для себе, і для того, щоб зробити безпечним ваше відвідування для медичних працівників, для тих, що прийшли вже за довідками там, з іншими захворюваннями, одягніть маску.
Важливо не забувати про профілактичні заходи, дбати про своє здоров'я і своєчасно звертатися до медичних спеціалістів. Дотримуючись рекомендацій лікарів, можна знизити ризики захворювань і забезпечити здоров'я для себе та своїх близьких.